Всім доброго дня! Вітаємо вас з Великоднем! Ми вирішили записати для вас відео, щоб познайомити поближче з цим святом та його традиціями. Тож давайте починати! Великдень, Воскресіння Христове, Пасха – найдавніше свято, встановлене на честь Воскресіння Ісуса Христа. У церкві Великдень має найвищий статус торжества. Дата свята не є сталою і кожного року обчислюється за місячно-сонячним календарем. Основним традиційним атрибутом Великодня є великодній кошик. Багато хто вважає його підготовку та освячення чи не найголовнішим святковим обрядом. У давні часи святили лише здобний хліб, тобто паску, яйця, сир і молоко, м'ясо. Ця їжа зазвичай була доступна і бідним, і багатим. Сьогодні ж до великоднього кошику багато хто намагається покласти усе, що може собі дозволити та вважає за потрібним. Втім, слід пам'ятати, що освячення їжі у церкві – це процес благословення священника на споживання тих продуктів, які були заборонені під час Великого посту, тому і святити потрібно тільки те, що не їлось протягом останніх семи тижнів. Отже, давайте збирати великодній кошик разом. Головним атрибутом кошика, звичайно, є Пасха. Це великодній хліб, який є символом Небесного Царства і Воскресіння. Рецепти та особливості випікання паски можуть відрізнятися залежно від країни та регіону, але в основному це кругла форма, що ототожнює сонце, а зверху паску прикрашають або символічними візерунками з тіста, або збитими яйцями. Деякі джерела повідомляють, що колись найважливішою у пасці була закваска, яка є символом Слова Божого. Мовляв, як закваска збільшує тісто, так і Слово Боже, якщо людина приймає його в своє серце та й живе з ним, зростає духовно. А те, що хліб солодкий, є символом радості життя із Богом. Писанки. Яйця є символом початку життя і водночас нагадуванням, що Бог пожертвував собою, щоб подарувати усім нам нове життя. До Великодня традиційно готують крашенки та писанки. Колір крашенок та малюнки на писанках також мають свої значення. Наприклад, червоний колір крашенок ототожнює кров, пролиту Спасителем, і радість життя. Раніше крашенок обов'язково повинно було бути тринадцять, як згадка Христа і його дванадцяти апостолів. Орнамент писанок помітно відрізняється у різних регіонах України. Наприклад, на Дніпропетровщині майстри поєднують геометричні та рослинні орнаменти, використовуючи насичені кольори. Писанки не їли, а виробляли як обереги, а крашенками ласували під час святкової трапези.
Молочне. Молоко є символом любові Бога до людей. Домашній сир та масло ототожнюються жертовністю та ніжністю Бога, до якого потрібно прагнути, як дитина до молока матері. Також домашній сир є одним із улюблених складових традиційних страв, без якого не обходиться жодне свято і більшість традиційних страв – вареники, налисники, пиріжки, мандрики. М'ясне. М'ясна страва бере своє коріння у старозавітньої Пасхи, на яку її було прийнято їсти, пам'ятаючи про те, як Господь наказав заколоти ягня і помазати кров'ю одвірки, щоб ангел гніву Господнього оминув домівки обраного народу. Також говорять, що м'ясо – це символ ягня, яке зарізав батько, коли блудний син повернувся до нього. Отже і ми позбавляємося гріхів та повертаємося до нашого Отця, а він приймає нас завжди. У нас найчастіше серед м'ясних страв у великодньому кошику можна знайти шинку, ковбаси, запечене м'ясо та сало. На додачу до чотирьох основних складових великоднього кошика в ньому можна часто знайти такі додаткові компоненти, як хрін, сіль, а іноді, переважно на Західній Україні, запеченого півня, як символ перших півнів, що сповістили про Воскресіння Ісуса Христа. Хрін. Корінець хрону також посилається до Старого Завіту. На Пасху єврейський народ готував страви із гіркими приправами на пам'ять про гіркоту рабства у Єгипті. У нас традиція класти хрін до великоднього кошика прижилася більше на заході країни, як символ незламності людського духу. Також ходить легенда, що Христа хотіли отруїти корінням хрону, яке вважали смертоносним через його гіркоту. Втім, рослина навпаки є корисною і має антисептичні властивості. Сіль. Сіль з давніх давен вважається оберегом від злих сил, а також символом зв'язку між Богом та людьми, яким потрібно оберігати чистоту серця, щоб наслідувати Христа. У жодному разі до великоднього кошика не можна класти спиртного, оскільки церква ніколи не схвалює споживання алкоголю. Стосується це і церковного вина, кагору, оскільки воно також не входить до переліку продуктів, які згадуються під час молитви. Від деяких людей також можна почути, що освячені продукти потрібно різати освяченим ножем, і вони ж норовлять покласти його до великоднього кошика, але це також є помилкою, ножі ніхто не освячує. Плетений кошик накривають вишитим рушником, а під освячення запалюють свічку, її встановлюють у паску або просто ставлять у кошик. Свічка символізує світло, яке виносять назовні між людей, так само, як жертва Ісуса була поштовхом до відновлення внутрішнього світу і просвітлення людей.
І пам'ятайте, що освячені продукти не прийнято викидати у смітник. Якщо сталося так, що ви щось з освяченого не з'їли, то віддайте це бідним або тваринам. Дякую за увагу! Бажаємо вам веселих свят та Божого тепла у серці. І наостанок, приходьте в нашу бібліотеку читати книжки про українську історію та традиції. Ми будемо вам дуже раді. А також слідкуйте за нами в нашому інстаграмі. До нових зустрічей!